Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Як підняти собі настрій, зробити шопінг? Зараз хочу піти в магазин і подивитися одяг на осінь. Підемо з вами разом. Коли щось хочеться, але ти не знаєш що, я звертаю увагу на готові моделі, які стоять в магазинах. І одразу зазначу, що я не все купую те, що мені подобається. Я купую те, що зручно буде мені на сьогодення. Але все одно звертаю увагу, хоча воно мені і не знадобиться. І, до речі, дуже сподобалась літня така кофтинка, а потім подумала, та літо вже закінчується, та нехай висить далі. Дивимося далі, що є цікавого. Рубашки. І, до речі, не можу пройти повз того, що блищить. Воно мені не потрібно, але звертаю увагу. Костюм. Це такий костюм на тепла осінь. Можна тут купити як окремо кофтинку і окремо штани. Штани. Мені не треба, щоб там була блискавка, щоб там був гудзик. От хочеться класичний стиль, але щоб елементи спорту були. Або ми стали таки практичні, або, от, наприклад, дивлюсь, можна піджак та штани купити. Класно будеш виглядати, але куди я зараз в цьому піду? От я в цьому зараз нікуди не піду. Якби це офіс, наприклад, або ще, то можна було б. Якісні речі, мені до вподоби. Ну так, кофтинки дивлюся, ну в мене тих кофтинок вже дуже-дуже багато. Звертаю увагу, так придивляюся. І, до речі, мені сподобався білий такий піджак. Але знов таки, куди? Або якось треба змінювати життя, або просто дивитися. Ну так, для інформації подивилася. І, до речі, рукави тут можна як і підкачувати, так і випрямляти їх, як заманеться. Вирішила поміряти штани. Це така тепла осінь, що мені подобається. Іде резинка. Дівчата їх називали хвиля, штани хвиля. Резинка, тканина. Неймовірно. Ну, давайте я не буду за якість казати, тому що якщо не якісний, я не міряю. Дуже сподобалась оця кофтинка. Там не дуже зручно, що йде рукав реглан, і воно під пахами, ну, щось таке, знаєте, ну таке. Рубашку поміряла. А рубашка, до речі, йде там такі невеличкі камінці, які блищать.
Ну, знов таки, буду думати, дивитися. І піджак, дівчат, оцей колір піджака і мене просто вразив. А сама тканина на ньому, ну, така незвична. Дуже сподобалося поєднання червоний піджак та синя майка. Там такий е, дуже глибинний синій колір. Рукави можна і підкачувати, можна випрямляти, це вже таке діло. От чорний колір з червоним мені зовсім не подобається, як воно поєднується, ну це мій смак. А от синій то так. І нарешті я поміряла ту кофтинку літня. Ну вона класна, вона навіть те, що довгий рукав, але на літо вона легенька. Я, я в неї закохалася. Я ж думаю, я ж то прийшла що дивитися? Одяг на осінь. Тому що буду думати. Намірялась, помірялась і буду думати. Зайшла в Sinsay, теж дивлюся, щось таке. Ну, це не на осінь, хоча може і на осінь. Типу майка. Ну, ціни так, тут дешевше. Але така шоколадна сорочка шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Джинси сімсот гривень можна підібрати. Кардіган такий біленький, коротенький. А скільки він коштує? Ну, майже сімсот гривень. З такими гудзиками. Ну, теж така легенька курточка. Майже сімсот гривень. Без однієї гривні. Ось скільки зараз. Ну так, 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 гривні, гривні. А, вісімсот гривень.
М, Можна подивитися. Але на що звернула увагу, в Sinsay вже осінь. Все таке схоже на осінь, декор, будь ласка, подушки. <laughs> Та ще літо, хоча незабаром, незабаром вже буде осінь. І так воно і є. З'являється осінній декор, свічі для затишку, пледи усілякі. А, і гноми навіть з'явилися. Хіба їх не лише на Новий рік, хоча ви бачите, як гарбуз зробили і вже осінь. А потім шапку поміняв, буде <laughs> зима. На весну щось іще можна придумати. Змінюй капелюхи і буде різний сезон. <laughs> А, усілякі такі. Та вже осінній декор в Юск з'яв... В Юск, боже, Юск. Sinsay, Sinsay з'явився, це щось м'ягеньке. А на осінь завжди хочеться затишку, чогось тепленького такого. сто сорок дев'ять гривень. Ну, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Ну, теж свічки. <laughs> Ой. Яблучка кориця, гарбуз з вишнями. А ось це щось теж, ну, свічка, але йде як з декором, бачите? Воно, щоб не перехиляти, а будемо перехиляти ціну, подивитися. Ну, приблизно так. Отак ми сьогодні з вами подивилися одяг, поміряли, побачили осінь в Sinsay. Ну що, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення.